Всім привіт! Що може бути прекрасніше, ніж суботній вечір, перегляд улюбленого фільму під чашечку чогось гарячого?
There's not much to do when all I keep is thinking about you.
Тому сьогодні ми приготуємо 4 гарячих напоїв.
Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
Це саме те, що необхідно в таку холодну погоду. Ну що, поїхали?
It's been way too long.
А почати пропоную з найпопулярнішого гарячого напою – це глінтвейн.
If I could lay down beside you, I would, I would.
Я його буду готувати на основі гранатового соку, але якщо ви хочете зігрітися по максимуму, то можна використовувати сухе вино.
When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon.
Гранатовий сік наливаю в каструлю.
If I could lay down beside you, I would, I would,
Додаю 3 половинки лимону, 2 дольки апельсину та 2 дольки яблука. Зі спецій нам необхідно одна паличка кориці, зірочка бадяну, 3 штуки кардамону, 4 штуки гвоздики, 2 штуки духмяного перцю.
I would, I would. We talk on the phone every night.
За бажанням можна додати цедру апельсину. І після цього відправляємо нашу суміш на підігрівання.
Love to hear your voice, not sleeping well.
Але ні в якому разі не кип'ятимо, тільки нагріваємо та залишаємо на пару хвилин настоятися.
And I know that you're alright, but you should know it.
І можна куштувати. А ми починаємо готувати наступний гарячий напій.
You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would.
Так як я не любитель кави і чай в мене на першому місці, я обожнюю взимку готувати цитрусовий чай.
When nothing really matters, that's all I wanna do.
Смачний та дуже цитрусовий.
I hope that you are safe and that I will see you soon.
В заварник відправляю 2 дольки апельсину і 2 дольки лимону.
If I could lay down beside you, I would, I would.
Суміш чаю. В мене це зелений та чорний. Та додаю паличку кориці.
Even if you're gone, I won't forget you.
Заливаю це все окропом та даємо настоятися хвилин 5.
You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing.
Після чого вливаємо сік одного апельсину і можна смакувати.
If I could lay down beside you, I would, I would.
За бажанням можна додати цукор або мед.
When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
А на цьому ми не зупиняємося, а продовжуємо готувати далі.
I would.
А цей напій найбільше сподобається любителям солоденького та, звичайно, дітям. В каструлю, бажано з товстим дном, додаємо какао-порошок.
There's not much to do when all I can is thinking about you.
Беріть гарної якості. Додаємо до нього цукор та трішки молока. Все ретельно перемішуємо.
Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
Після того, як наша маса стала однорідною, без наявних грудочок, ми вливаємо все молоко та відправляємо на підігрівання.
It's been way too long.
За бажанням, щоб отримати густу консистенцію, ми можемо додати пів чайної ложки крохмалю і постійно помішуємо, доводимо до температури 90 градусів.
If I could lay down beside you,
Але кип'ятити не потрібно, бо ми зіпсуємо ту саму ніжну текстуру.
I hope that you are safe and that I will see you soon.
В молоко додаємо шоколад та все ретельно ще раз перемішуємо.
If I could lay down beside you,
І смакуємо! Ви тільки подивіться на цю густу шоколадну текстуру. Але, на жаль, нам час відправлятися далі.
I would. We talk on the phone every night.
А останнім напоєм, що ми сьогодні приготуємо, це буде апельсиновий звар.
Love to hear your voice, not sleeping well.
Наливаємо апельсиновий сік у каструлю.
And I know that you're right, but you should know it.
Кладемо гілочку розмарину, паличку кориці, чищений імбир, 2 дольки апельсину та гвоздики.
Been gone for way too long now.
І відправляємо на підігрівання.
If I could lay down beside you, I would.
Підігріваємо, але, як і минулі рази, не кип'ятимо. Даємо настоятися пару хвилин. І смачного! Не дивлячись на дивний набір інгредієнтів, це виявилося дуже смачно, тому раджу спробувати.
I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would.
За бажанням можна також додати ще меду, але напій і так виходить солодким. А на цьому в мене все.
If you're gone, I won't forget you.
Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте підписатися та поставити лайк, адже саме так ви допомагаєте просувати українському контенту.
All I know, what I need, and that ain't changing.
До зустрічі у новому відео!
Even if you're gone, I will remember.